Я вас вітаю на своєму каналі. Хочу показати вам, який я зробив стіл в майстерню. Це розкладний стіл. Я його знайшов в інтернеті, але зробив, ну, саму механіку зробив під свій розмір. Розмір ширина на вісімдесят п'ять, на довжину метр вісімдесят. Висота була в інтернеті дев'яносто сантиметрів. Для моїх потреб я зробив сімдесят сантиметрів. Це дуже зручний стіл. Коли він не потрібний, він дуже легко складається. Одним рухом він стає по пристінку, і тут багато свобідного місця. Можеш його переміщувати в будь-який куточок майстерні. Зробив я його повністю дерев'яний. Дошка тут шириною десять сантиметрів. Товщина заготовки була сорок міліметрів, чистова вийшла на тридцять п'ять міліметрів. Тут було одинаково два плеча були. Я це плече зменшив, щоб було, ну, менше виступало, більше місця було. Вся вага пішла сюди дозаду, так що він сюди вперед не перевернеться. Там також все, що робив, він його переробив, також тут зменшив плече. Він дуже зручний, швидко розкладається. Тут ще одно були отвори на оригінальному столі. Можна було кріпити заготовки, мені це не потрібно, я це не робив. Ще одно, тут коли була висота дев'яносто сантиметрів, ця ножка була зміщена сюди трохи. Тому що при розклад-, складанні його стіл заходить сюди, і якщо не змістити її всередину, тоді тут буде пустота. Але ну, це кому як подобається. Тут ще можна зробити полочку, щоб можна було щось поставити, але коли він складається, потрібно забирати звідси, тому що воно може сповзти вниз. Ось так. Якщо комусь сподобалось, можете повторяти. На все добре, до нових зустрічей.